На Коломийщині намагалися підпалити міліціонерів. Це хотів зробити двадцятичотирирічний мешканець Підгайчиків. Перед тим, добряче хильнувши спиртного, чоловік влаштував вдома день газди. Побив дружину, вибив вікна та двері і погрожував спалити господарку. Коли на виклик приїхали дільничні, дебошир, не вагаючись, облив їх бензином та намагався підпалити запальничкою. Тільки професійна реакція правоохоронців вберегла учасників конфлікту від біди. Репортаж Галини Досин.
шосте квітня, друга тридцять ночі. Підгайчиківському дільничному зателефонував на мобільний мешканець села. Чоловік скаржився, вдома сімейний конфлікт. Зять, перебуваючи у нетверезому стані, побив його дочку, тобто власну дружину, пошкодив у будинку вікна та двері і далі не заспокоюється.
Зять бігає з пляшкою, в якій знаходиться бензин, поливає хату і хоче хату спалити.
На той момент на Гвіздецькій зоні в період Великодніх свят було посилене патрулювання. Працювала мобільна група у складі трьох дільничних. Отримавши повідомлення, усі одразу виїхали у сусідні Підгайчики.
Під'їхали за цим адресом, ну і побачили ситуацію, що дійсно інформація, яка поступила на мобільний телефон, знайшла своє підтвердження. Значить, і ця особа перебуває в зятях цього чоловіка, який повідомив нам на, на мобільний телефон дільничого інспектора міліції, бере пляшку і починає бігти за працівниками міліції, починає обливати бензиною працівників міліції і хотів підпалити працівників, працівників органів внутрішніх справ.
Дільничні спробували відхилитись, але бензин таки потрапив на одяг. Ситуація кожної секунди могла вийти з-під контролю, оскільки дебошир з усієї сили намагався використати запальничку. Довелося реагувати миттєво.
Тоді я став його відволікати увагу, а мої напарники зайшли з, з іншої сторони. <clears throat> Я кажу, хлопці, дивіться, бо запальничка в руках. Ну, зорієнтувавшись, вибили з рук ту запальничку, ну і прийоми рукопашного бою знешкодили його, наділи наручники. У нього поведінка була неадекватна, від нього можна було сподіватися будь-чого. З вигляду він був дуже п'яний і серйозно настроєний до виконання своїх погроз.
Очевидці кажуть, тільки професійна реакція правоохоронців берегла учасників конфлікту від серйознішої біди.
Завдяки фізичній підготовленості, професійності моментально застосовувалися заходи фізичного впливу, зокрема спецзасоби, згідно закону України про міліцію статті чотирнадцятої. Вони його затримали, наділи наручники. І дійсно я би хотів відзначити, це дільничний інспектор Далебожик Роман, дільничний інспектор Дячук Михайло та дільничний інспектор Гох Ігор. Далебожик Роман, він вже працює в органах п'ять років, Дячук біля трьох років і Гох один рік.
Затриманого дебошира у наручниках доправили у відділок. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Справа направлена у прокуратуру.
Значить, на обліку ця особа не перебуває ніде, Таких випадків, щоб якісь були заяви, бо він попадався десь до нас сюди, в Коломийський міський відділ, щоб доставлявся сюди, не було таких випадків. Наразі його чекає стаття триста сорок п'ята Кримінального кодексу України. Це опір працівнику органів внутрішніх справ. Вона передбачає покарання, там є е, до півроку позбавлення волі.
Сам Віталій зараз дуже шкодує, що так вчинив. Каже, дійсно завдати шкоди міліціонерам не хотів.
У мене не було такого прямого намислу, щоб це дійсно зробити. Це просто, щоб, так можна сказати, пере-, напудити, перепудити, щоб, щоб мене нікуди не брали. Все. Я вживав спиртне і був в стані алкогольного сп'яніння.
А ви часто пробували вже такі? Під чому саме підпал у вас вискочив таке в голові?
Ні-ні-ні, це перший, перший, перший раз. Я людина нормальна, фізично здорова, е, морально підтриманий, все. Це просто
Ви вже мали такі проблеми, скандали якісь з бійки?
це ніколи, ніколи, ніколи нічого, нічого такого не було. Я прошу вибачення, чисте сердечне вибачення у працівників міліції, а також у своїй сім'ї. Чисто сердечно розкаююсь.
Галина Досин, Вадим Дудін, Події ен те ка.